Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні понеділок і вихідний, діти вдома, чоловік вдома. І ми збираємось поїхати в парк. Посмажити, знаєте що? Бургери. Чомусь так захотіли, я не знаю, вибираємося навіть пізно, 5 годин дня, вечора. Ну, але посмажимо, трошки посидимо і поїдемо. Діти захотіли, то чоловік поїхав з ними і дзвонить, каже, давай, може, в парк поїдемо, посмажимо. А це ж прекрасна ідея, тому що, уявляєте, того року Вітя все на роботі кожен день, що ми навіть просто не їздили спеціально смажити м'ясо чи бургери просто в парк з дітками. То вже на цей раз хочеться, цього літа хочеться по-іншому, частіше, чим частіше їздить.
Світлофорі поверніться вліво на Іст Фронт Стріт.
І знайду я сили, поруч Бог, і з ним здолаю всі вітри.
Через приблизно 4 кілометри поверніть вліво на Іст Ріверс Хайвей.
Хочу я, Господи, свято пройти цей шлях, вірним Тобі завжди бути, Господь, хоч і нелегко так, але зі мною ти, тож без вагання йду в небо блакить. Боже, я знаю, що з тобою все здолаю, все минає, бурі, шторми, злі спокуси і ненависть, все пройде, лиш у тобі я відпочину, лиш тобі знайду я сили, поруч Бог, і з ним здолаю всі вітри. Боже, я знаю, що з тобою все здолаю, все минає, бурі, шторми, злі спокуси і ненависть, все пройде, лиш у тобі я відпочину, лиш тобі знайду я сили, поруч Бог, і з ним здолаю всі вітри.
Через 400 метрів поверніть вправо на Саус Лейк Стріт.
Поверніть уліво, потім кінцевий пункт буде справа від вас.
Клас, як же ж тут красиво.
Поверніть уліво, потім плавно поверніть вправо на South Lake Michigan Drive.
Ну, просто. Так, нам треба буде сюди дуже часто їздити. О, подивіться, ну просто до сліз.
Плавно поверніть вправо на South Lake.
Дивіться, яка краса відкривається. Ну просто озеро Мічиган. І дивіться, ми їздимо ось туди, ще буває на ту гору, трохи далі.
Піски.
Вона не так називається по-правильному, тут називають її так. А і збігаємо, пам'ятаєте?
А хто прийде?
Ще поїдемо хайно туди іншим разом. Тут дуже красиво. Я йду до цієї краси, хочу показати вам. Ось та гора, ну я просто... Дивіться, яка могутність природи. Ой-ой-ой, показую вам.
О, жабки, жабки, жабки,
Красота. Люди відпочивають.
жабки, жабки. О!
Пісочок. І ось там така гора. Ах. Уявляєте, нам щось, скільки їхати? Півгодини, мабуть, сюди. Може, трошки більше, ну, але все одно ж до такої краси. А, я не можу. Я дуже люблю воду, люблю купатися. Це прям моє. Я б хотіла сюди приїхати. Обов'язково все. Я буду казати Віті, будемо часто їздити, коли буде дуже тепло. Просто послухайте на ці хвилі.
О, мамо, дві чорні. Дві чорні.
Ага. Угу.
Як все чорне. Яке все чорне.
Угу. Не намочить, отходь, отходь. Як і взуй шльопи. Дивіться, як красиво сонечко переливається на водичці. Вау. Ну, яка краса. Я тішуся біля води. Ми приїхали, а тут ще приїдуть наші знайомі, тому ми будемо разом. Але я прийшла, поки їх ще немає, навіть просто подивитися на воду, на цю красу. Ще вона, я думаю, дуже холодна, тому що це перший день, коли вже тепліше.
Просто подивіться, на якому я фоні. Ну це ж... Покажу вам швиденько саму цю дитячу площадочку, що можна гратися дітям. Діти дуже радує. А повдягали штани, тому що як-не-як уже вечір і може бути прохолодно. Ну і так, не жаркий воздух від озера. Але таке відчуття, що не озеро, а море. Красиво. Боїшся? То виходь туди будеш. Тимофійко, бери його проведи.
Не бойся. Ходи сюди. Іди сюди.
Дивіться. Ще ось такі гороки. О, тут така.
Не бойся. Мама!
Во, бери нас їдь. У-у-у.
Там прикольно. Ходи.
Страшно?
Вона така быстро.
Да. <laughs> Єфремчик, ходи, тут маленька є горка, сходь.
О! Ходи сюди. Матю.
Тимофій, вона дуже скора, він буде бояться.
Ходи там маленька.
Ось так гратися, там гойдаться, качелі і ось тут. Коротше, є дітям гратися, тут грають в баскетбол. Клас. Ми приїхали, людей немає, тому дуже це класно. Зараз буде вогонь.
Ой!
Ти вже геть зарив.
А куда?
Класно. Осторожно, не стукни Якова. Вау, вже трохи навчився. Там
Дивіться, бублики згорять.
Може, не треба було разом з хлібом.
Смачний. Ух!
Сьорді, тащи миску, будемо згружати.
Я тут, я вже.
Я прийшла і хочу показати, дивіться, як вже гарно сонечко скоро сідає. Ми будемо дивитися геть захід сонця. Вже посмакували бургери, там ще будуть хот-доги смажити. Коротше, дуже класний сьогодні день, теж таке спокійненьке, тихесеньке озеро. Водичка, хвилі, сонечко. Вживу то воно дуже б'є в очі, а так як же гарно світить. Я хоч так по телефону побачу, бо вживу неможливо дивитися. Серйозно. Клас. Дивіться. І все.
Ми робили всі як то.
Трошки. Ай-яй-яй.
Вони мене хотіли затащити в Флориду, весь Бока Ратан і весь Форт Лодердейл
Яке небо стало гарне.
Там жить в Флориді, там така
робити.
Вау.
жара, що труба.
Там
Ну туди на це.
Я завтра буду спать.
Там. А. Самославі.
Просто золоте небо.
Зая, я буду спать.
Як на телефоні, клас. Ви знаєте, не могла перестати милуватися цим красивим заходом сонця. І я тут вже поставила телефон, щоб не забути, і саме зняти момент, як заходить сонце, сідає. Уже дивіться, як красиво. Був такий період, що не можна було дивитися прям на воду, так відбивало сонце. Тут я застеляю швиденько покривало для діток, щоб посідали, там вже ми запалили вогник. Я вдягла кофту і наблюдаємо за цією красою. Діти були дуже довольні, дуже раді, вони вигралися. Де ж в нас пісок такий? У нас немає піску біля квартири, щоб їм було погратися. Єфрем навіть пробував, лягав і казав, я черепаха, плавав. <laughs> Коротше, діти вибігалися, вигралися, приїхали додому втомлені, навіть не хотіли вже потім митися, але все ж таки помилися, тому що були в піску, все з них сипалось. То так. І подивіться, як красиво сідає сонечко. Чекаєш, чекаєш цілий вечір, а воно потім <laughs> за хвилину, можливо, і менше, так швидко сідає, заходить.
Красота. Мені тут сподобалося, я кажу, треба сюди частіше вибиратися, їздити. Ага, з дітками особливо. Тому що коли проводиш час із сім'єю, саме своїми, діти це запам'ятовують. Вони граються, вони бігають, вони якось так до тебе зближаються, от серйозно. Навіть тако поїздки, як десь поїдеш і потім приїжджаєш додому, вони такі прив'язані до тебе, так якось відверті з тобою. Ну, дуже вони раді і зближаються з батьками, коли поїздка, коли десь виїжджаємо разом з ними. Діти, знаєте, я замітила, що діти не запам'ятають ту порядок, там, коли ти завжди прибираєш, прибираєш, прибираєш. Вони запам'ятають емоції, коли ти з ними десь виїжджаєш, коли ти з ними проводиш час саме з ними. Оце вони запам'ятають. Тому треба старатися нам частіше виїжджати, щоб вони були щасливі. Смакують кукурудзу, смажили кукурудзу, дуже добра попала, дуже-дуже смачна є, саме більш і їли. Ну що, сонечко вже зайшло. Тут я пришвидшила вже відео і подивіться на воду, як швидко вона починає рухатися. А так і наш час швидко пливе, летить, просто летить. Дуже красивий краєвид, просто приїхати сюди і подивитися на захід сонця. Нам їхати точніше десь хвилин 40. Ну, але це того вартує. Ми ще розпалили вогник. А тут дозволяється теж розпалювати вогник. Є гриль, є для того, щоб просто розпалювати на піску вогник. Ну, звичайно, його треба, щоб він геть догорів, коли ти вже їдеш. А так дуже класно, така атмосфера. Це все для вас показую. Ну що, я дякую всім за перегляд і всім пока.